Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, в п'ятницю, тридцять першого жовтня, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день і в розвиток повідомлень про стан речей навколо Покровська. Я сьогодні якраз в першій частині за офіційною інформацією якби, доповідав вам стан речей. Далі ще готуємо повідомлення від наших військових і військових експертів. Але разом з тим, там всередині процесу Путін продовжує гнути свою лінію, що там всі оточені, і я, каже, такий великий миротворець, дозволю, значить, пресі піти туди подивитися. Ну, з одного боку, це дійсно дуже небезпечно, з іншого, я припускаю, що є там представники, як правило, там зет-блогери, чи, можливо, буде преса з африканських якихось країн, можливо, пів-, північно-корейська преса, якщо Путін там щось забезпечить. Але е, поки що офіційної реакції з української сторони, військової реакції на те, що ми погоджуємося з цим, немає. І е, констатація, чи якби наша точка зору, допоки е, лише по лінії Міністерства закордонних справ озвучена, а що Путін готує чергову провокацію, доручивши Міноборони Російської Федерації пустити іноземних журналістів, включно з українськими ЗМІ, ну так сказав Путін, тобто це фрагмент цитати, до Покровська. Далі до Куп'янська і Мирнограда, де нібито заблоковані українські військові. Там в Міноборони Росії заявили, що готові забезпечити припинення бойових дій на п'ять-шість годин, але за умови, що безпека буде забезпечена не лише журналістам, але й самим окупантам, які будуть їх супроводжувати, розумієте? В тому числі, щоб, можливо, там хтось з них на якихось стратегічних об'єктах і залишився. Я цього теж не виключаю. Путін видав наказ про ці коридори, і в Кремлі вирішили, значить, це все зробити. А при тому, що в Ем Зе Ес України не радять журналістам, ну це абсолютно логічно, а, довіряти будь-яким пропозиціям Путіна щодо коридорів в зоні бойових дій, нагадують про Іловайськ. Тобто багато хто на власні очі бачив, як реалізовуються такі пропозиції, такі обіцянки. Зокрема, в Іловайську двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Єдина мета Путіна – продовжити війну, і він ніколи не дотримувався своїх обіцянок про припинення вогню. Не допомагайте йому виправдовувати свої злочини через російські провокації проти журналістів. Якраз Ем Зе Ес, там речник Ем Зе Ес каже, я також нагадую всім ЗМІ, що будь-які візити на окуповану Росією територію без дозволу України є порушенням нашого і міжнародного законодавства, а, ну і систем міжнародного права, вони матимуть довгострокові репутаційні і юридичні наслідки. Ми пильно за цим стежимо. Ось такий от підхід, просто щоб ніхто не сумнівався. Я думаю, що ця тема, якщо і буде реалізована, то якраз на якихось моментах, там, де є, там, де стоять росіяни із своїми зет-блогерами або якимись от подібними е, пресовими діячами. Е, тепер щодо е, воєнних ризиків реальних для нашого виробництва, і ви знаєте, що є в нас проблема е, на сьогоднішній день по енергетиці ось цими графіками, хоча, в принципі, кажуть, що я давав вам ці знання в першій частині, що в нас плюс-мінус все там забезпечено по лінії резервів, але от МАГАТЕ розповсюдила сьогодні інформацію, що Критично важливі для ядерної безпеки підстанції України пошкоджено під час вчорашнього удару. А Південноукраїнська і Хмельницький АЕС начебто втратили доступ до однієї з зовнішніх ліній електропередач, а Рівненська станція зменшила потужність а з чотирьох до двох енергоблоків. Теж будемо чекати на офіційне повідомлення стосовно цього від наших діячів Енергоатом. І я думаю, що, в принципі, Міністерство енергетики повинно щось в цьому контексті сказати. Але от з цим і пов'язані ці графіки, правда, слава Богу, не там категоричні, але наявні на сьогоднішній день. Так от, якраз в цьому контексті по страхуванню воєнних ризиків, це міністр оборони Шмигаль доповів за підсумками наради щодо кредитування українських військових виробництв. Була така нарада з банківським сектором, Мінфіном, ен бе у. В фокусі було напрацювання ефективних механізмів кредитування виробників зброї для повноцінного виконання державних оборонних контрактів. Ну, в тому числі от і перешкоди, наявність, відсутність світла, енергії. Вже працює консорціум державних банків, які можуть акумулювати і направляти кошти для кредитного фінансування оборонних компаній. Тут е, з цим якби робота ведеться, головне дійсно, щоб мали можливість всю історію захищати, щоб менше грошей витрачалося. Так, до речі, стосовно грошей, ще сьогодні теж в третьому брифінгу я дам вам розкладку, ну, принаймні, як її, ну, бачать зарубіжні наші іноземні колеги. Але стосовно заморожених активів Російської Федерації, це не секрет, це, по суті, якби головне, що може підтримати Україну в війні, якщо вона буде продовжена там наступний рік чи якийсь інший термін, бо ті гроші – це і є наша зброя. За великим рахунком, це ті гроші, ці заморожені російські гроші в вигляді репараційного там чи якогось іншого варіанту, бо інакше грошей знайти буде дуже важко. Що від Штатів, які, по суті, зараз припинили наше фінансування, і в Європі. В Європі так само дуже багато проблем, хоча ми знаємо, що там те, що вони нам відправляють, це просто там якби крапля в морі, але тим не менш. От серед всіх інших країн, ми знаємо, поки що там Бельгія ще якось думає, але вон Словенія, пані міністр закордонних справ Словенії Таня Файон була в Києві, і вони кажуть, ми, а ми за, звичайно, використовуємо заморожені активи Російської Федерації, і Словенія виступає за використання заморожених російських активів для допомоги Україні. До, вона також додала, що Словенія долучиться до, ну, вже долучилася до ініціативи от, закупівлі зброї ці в штаті Пурл і є частиною, по суті, коаліції охочих. І пані Файон підкреслила, що рішення щодо активів мають бути юридично обґрунтованими і фінансово виваженими. Ну, це те, чим сьогодні займаються європейські, я так думаю, що і світові юристи, для того, щоб в Бельгії не було більше жодних запитань.
Ну і якраз Україна і Словенія підписали два документи: меморандум про підтримку розвитку регіонів а, і угоду про технічну і фінансову співпрацю, яку, які мають посилити, по суті, участь Словенії в відбудові України. І саме під те, я вам доповідав, створюється в Україні, згідно указу президента, там законопроект, не указ навіть, а закон про створення банку для банків. Тобто якась надбанківська структура, через яку будуть проходити ці всі гроші. Але е, от є Словенія, є Словаччина, да, наприклад. Тобто Словаччина не дасть жодного центу на фінансування військової підтримки України. Але вони не виступали проти репараційного кредиту. Хоча от е, Фіцо якраз, ну так, щоб його в Москві почули, що ні-ні, я не підпишу жодної гарантії щодо фінансування України, що стосується військових витрат, що на двадцять шостий, що на двадцять сьомий роки. Безглуздо, що Європа на європейські гроші закуповує у США озброєння, потім передає Україні. Якщо хтось хоче придбати в нас боєприпаси або озброєння, будь ласка, купуйте, але ми самі нікому нічого не дамо. Якби ми були більш солідарні між собою в Євросоюзі, то просувалися б спільно продукцією, яка корисна для всього ЄС, і ми б могли б заощадити багато грошей. Ну, якби, знаєте, це в діжці є купа борошна, і підійшов, просто дуже хотів там не в туалет, а в цю діжку з борошном, якось так. Ну, інакше як можна це все розказати? І, в принципі, на майбутнє, я думаю, що він просто хоче, щоб там галочка десь в Росії стояла про те, що от є такі люди, які нас підтримували, бо в Росії з фінансами проблеми однозначно, і навіть готують нові податки на розкіш. Та це російські ЗМІ повідомляють, що джерела в економічному блоці уряду натякнули, що влада готується до запровадження нових податків на розкіш, і це стосуватиметься не лише там автомобілів елітних, а й об'єктів нерухомості, яхти, літаки і інші предмети розкоші. В якійсь мірі це популізм, але багаті платити повинні, це факт, отак вони метикують. Є багато людей, які заробляють навіть в умовах ес ве о. Та як заробляють? Ну, не тільки в Росії заробляють на, е, в умовах війни. Ми ж теж бачимо і автівки, які з'являються на українських дорогах, правильно? Е, ну, літаками поки що не літають, але, я думаю, війна закінчиться, і ми побачимо нові гелікоптери і нові літаки. Е, ну, на чому заробляють? На постачаннях різних речей і амуніції для фронту. Ну, це росіяни пишуть про своє. А, і начебто з першого квітня двадцять шостого року вони там запроваджують ці податки, однак реалізація ще обговорюється, і частину коштів хочуть віддати регіонам, щоб компенсувати військові витрати бюджетів суб'єктів Російської Федерації, яких вже на сьогоднішній день немає. Ми ці приклади знаємо в великій кількості. Чи встигнуть вони це зробити до першого квітня, побачимо. Тепер стосовно, пам'ятаєте, кількох можливих рішень по лінії Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я вам казав, що в них там на столі лежить закон про Росію як країну-терориста, що там подальші обструкції в плані мит і а, щодо українських дітей. Так от, Ліндсі Грем, республіканець і демократ Брайан Шац домагаються, аби посол Росії в Вашингтоні виступив перед Сенатом і дав свідчення щодо діяльності Москви з викрадення українських дітей. Тобто ця, там ця тема стоїть на високому рівні. Займається, нагадаю, цією проблематикою Меланія Трамп з нашого пані перша леді. Саме це звинувачення якраз лежить в основі ордера на арешт президента Путіна, яке видано М К С. І Грем, і Шац якраз повідомляли, що працюють над організацією слухань в підкомітеті Сенату з питання асигнувань на зовнішню політику, де буде розглянуто тему насильницького вивезення українських дітей. Притому, за словами сенаторів, вони мають намір запросити оцього Дарчієва, посол Росії, хоча дату засідання ще не, не визначено. Було б важливо, щоб цей Дарчієв з'явився перед комітетом заради відповідальності, бо це справжній злочин, і уряд США має допомогти встановити факти і сприяти виправленню скоєного. Ну, приточнив, що комітет наймовірніше просто надішле запрошення, тому що а, нас, ну, насильницький спосіб притягнути там посла з поліцією, ну, це нереально. От тільки він на добровільних засадах може прибути до Сенату, і посольство України у Вашингтоні вже почало підготовку до цих слухань і сказало, що всі матеріали, які будуть у вигляді запиту, все дамо, все, будь-яку підтримку, бо слухання планується присвятити масовим викраденням десятків тисяч українських дітей, зусиллям з їх повернення на батьківщину. Мова йде тут про встановлених, лише встановлених щонайменше двадцять тисяч випадків такого насильницького вивезення. А, хоча російські чиновники кажуть, що там ця цифра в районі сімсот людей. Просто сімсот дітей, не більше. Ну, от побачимо, чи прийде той посол туди, але це буде такий прецедент. Так, тепер по російській діяльності опосередкованій і прямій, бо це теж стосується наших партнерів і союзників. Чим більше на них тиск, тим менше в них увага на нас. Я маю на увазі від наших партнерів, на жаль. Але б'ються чим можуть. Вон Литва перекрила повністю кордони з Білоруссю на місяць. Це через ці повітряні кульки, при тому, що Лукашенко, я нагадаю, сказав, це ваші проблеми. Це, ну, якісь у нас контрабандисти, але ви ж там займаєтеся. До вас летять, не до нас. Якраз рішення уряду е, виглядає так, що до тридцятого листопада включно вони закривають кордони. І міністр внутрішніх справ країни зазначив, що пункт пропуску е, Шальчинінкай буде теж повністю закритий. А от один буде працювати з певними винятками. Тобто уряд навіть ухвалив окремий цей виняток, який дозволяє громадянам Андорри, Монако, Сан-Маріно, Святого Престолу і України перехід, а також членам їх сімей в той бік, не білорусам. Тобто, в принципі, якщо з Білорусі хтось з українців хоче потрапити до Євросоюзу, от І перехід. Через нього зможуть проїжджати дипломати, транзитні пасажири з Калінінграда, громадяни, які повертаються до Литви, громадяни Євросоюзу, країн НАТО, члени їх родин, особи з дозволами на проживання в Литві. Також залишається відкритою можливість видачі гуманітарних перепусток, які будуть там в кожному персональному варіанті вирішувати Держприкордонслужба. Тобто починається тиск на білорусів, на Лукашенка, і ЄС готовий розширити санкції проти Білорусі через поширення повітряного простору, через порушення повітряного простору Литви. Ну, це вже час переходити від е, слів до справи. Ну, про це заявляє е, представник Європейського Союзу закордонних справ Кая Каллас. Так теж, між іншим, е, можна говорити, що в неї відбувся скандал із Урсулою фон дер Ляєн. А, ну, скандал, чи розсварилися, ну, якби я не знаю подробиць там сварки безпосередньо в плані слів там, чи кого за коси тягали. Але Кая Каллас трошки пішла в космос і сказала, що хоче своїм заступникам там мати одного пана, а який, по суті, відкрито виступає проти Урсули фон дер Ляєн, причому там з позиції Орбана. Ну от Урсула фон дер Ляєн цю, цю тему розглядає як атаку на неї, там чергову, і, по суті, каже, це не коліжанська, не по-коліжанськи ви, пані Кая Каллас, вчинили. Так що є там питання, побачимо. Бо ці ініціативи Кая Каллас, з одного боку, вона посадова особа, а з іншого боку, там є модератор всіх процесів, президент Єврокомісії. І як вона буде рухатися насправді. Але санкції проти білоруського режиму були запроваджені, ЄС готовий вжити подальших належних заходів, якщо такі дії будуть тривати. Ми не потерпимо гібридних кампаній, які спрямовані проти Євросоюзу будь-якої країни. Ці провокації суперечать заявам самопроголошеного Лукашенка про його бажання покращити відносини з ЄС. Ну, йому гроші дає Путін, от Путін і вимагає. І якраз зазначила, що білоруські ці повітряні кулі призвели до порушення повітряного руху, фінансових втрат для мандрівників, звичайно, для аеропортів, а також створили безпосередню загрозу для цивільної авіації. Ну і заявлено там із Брюсселя повна, значить, підтримка і солідарність з Литвою і з іншими країнами ЄС, які є мішенню для білоруських гібридних атак. Ну, вже за Фіцо я вам говорив, от як паралельна історія Угорщина. Якраз в цьому ж контексті. Не там грошей для України, а навіть всередині Євросоюзу. Тобто оця заява, яку я вам щойно плюс-мінус, як вона виглядає від імені Каї Каллас доповів, вона має бути офіційним документом всередині Євросоюзу. Для чого? Для того, щоб це була основа далі для прийняття санкцій. Що робить Угорщина? Угорщина блокує спільну заяву ЄС із засудженням цих польотів білоруських повітряних куль, просто блокує. А при тому, що Литва назвала запуски цих аеростатів формою гібридної війни і через них була змушена неодноразово припиняти авіасполучення, зрештою от закрили кордон. І ЄС прагне випустити спільну заяву проти Білорусі від імені всіх двадцяти семи держав-членів. Однак дипломатичні джерела кажуть про те, що Угорщина намагається зробити так, щоб остаточний текст не містив згадки про те, що це дії спрямовані на дестабілізацію держав Є С, тобто за якими може йти санкції. Розумієте, яка гра Орбана просто на цьому треку? І це вже не стосується України, це стосується конкретно завдань від Путіна. Ну, як на мене, я можу помилятися, але логіка процесу і набір фактів, ну, про, про що може говорити? Ну, що спонукає до Угорщину до цього офіційно невідомо, однак, знову ж таки, джерела сподіваються, що країнам ще вдасться переконати і змінити думку, бо е, поки що, ну, повітряні кулі використовуються для контрабанди дешевих білоруських сигарет, які, ну, традиційно потім в Є С за вищими цінами продаються. І за даними білоруської опозиції, доходи від чорного ринку тютюну, по суті, є джерелом фінансування уряду диктатора Лукашенка. Ну, тут до гадалки не ходи, ми з вами про це сказали, що як тільки про ці кулі стало відомо. Це конкретний кеш просто в кишеню Лукашенка. І цього року Литва зафіксувала п'ятсот сорок таких порушень. <laughs> п'ятсот сорок. У відповідь на це країна цього тижня вирішила закрити, як я вже сказав, останні переходи з Білорусі і дала армії дозвіл збивати ці повітряні кулі. Будемо бачити, тобто таким чином люди вже заробляють, розумієте, навіть на контрабанді, тобто, по суті, там, як президент Колумбії чи кого там, наркокартелі, а тут цигаркові, тютюнові картелі в Лукашенка, ну і нормально. До речі, щодо цих зароблянь і пересторог, таких от несподіваних, бо хто може, міг, міг, міг збагнути, що Лукашенко буде тупо заробляти кеш кульками з контрабандними цигарками. Так само, як і вчора на очі потрапило повідомлення, причому я перевірив в кількох джерелах, так і є. А, теж несподіванка, це за Кримський міст, який ще поки що стоїть, але виявляється, що електрокарам, ну, електромобілям і гібридним автівкам, там, де є зарядна батарея, заборонили проїжджати Кримським мостом. Я собі думаю, чого, що вони там можуть загорітися? Ні, причина це десь вони знайшли, що спроба провезення в тягових батареях машин вибухівки для терористичних цілей. Тобто, видно, чи вони придумали, чи просто зметикували, що елемент можна цей розібрати, в якусь ячейку вставити тротил. Ну, так само можна в будь-яку іншу машину, в легковик запхати тротил, які проблеми. Але якраз от з третього листопада не може буде проїхати трасою при під'їзді до Кримського мосту зі сторони Краснодарського краю. З Криму до Краснодарського краю теж їхати е, не пустять машину таку. І раніше проїзд для вантажівок вже був закритий, а для автолюбителів, в кого електромобілі, вони там пускають типу від Таганрога до Джанкоя. Ну, по, по землі, щоб люди їхали. Але такі от особливості, нюанси, бачите, народжує ці, якби, витівки військові. На жаль, у нас ці витівки військові мали результати в в Укрпошті. Ви, напевно, чули. Просто це, щоб не було, знаєте, якимось, ну, системою, бо це якби проба пера, я так розумію, бо це вперше у нас відбулося. Вибух в сортувальному центрі Укрпошти, а, при тому, що одна посилка вибухнула, а іншу потім, коли вже приїхали спеціалісти, бо зупинили всі роботи, знайшли ще одну посилку з цим вибуховим вмістом. І, як повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, на одному з наших сортувальних центрів в Києві стався вибух. Інцидент трапився під час проведення процедур контролю для, за пересиланням заборонених речей. Постраждали два працівники Київської митниці і троє працівників Укрпошти. Ну, слава Богу, всі живі. Ну, поки що на ту секунду, коли я записую це відео, всім надано медичну допомогу. І, по суті, тривають слідчі дії. Просто ще раз от звертаюся до клієнтів і, ну, в принципі, не наражайте небезпеку наших співробітників. І посилку, що вибухнула, відправляли за межі України. Це от повідомлення офіційне Державної митної служби. Ще раз постраждали і митники, і завдяки інформаційній системі митної служби вдалося швидко визначити особу відправника. Так що десь сьогодні будемо чатувати. Напевно, буде затримання, буде якби повідомлено про це. А, хто відправляв оце, значить, оці посилки? Всі відправ, все від, всі відправлення від даного відправника зараз виявлено, їх митне оформлення призупинено. Тобто, може, десь на шляху хотіли, щоб бахнути, не знаю, в потягах, можливо, на літаках, залежно від того, куди йшла ця посилка. Ну, бо очевидно, що Укрпошта здійснює пересилання там і за кордон від наших людей, нашим же ж людям, я так думаю. Так, ще один такий момент про наших людей, бо різне є, і рухи є, і за от Т Ц К, і сьогодні є спеціальне звернення нашого омбудсмена Лубенця стосовно подій в різних частинах України, і з цим перекиданням буса в, на сьомому кілометрі, і за, в Кременчугу ця стрілянина. Причому сьомий кілометр вже випустив заяву, що ми не при ділах, ми ж нічого, ми за, ми все, ми... Але от е, відбулася подія. До речі, щоб ніхто не говорив, що це тільки в Україні таке відбувається. Ізраїль, при всьому при тому, що там резервісти, що вони там, там кілька годин збираються всі на місцях, в них там є розпис зброї, всі знають, куди бігти. Але там же ж є когорта цих великих, велика когорта ухилянтів. Це оці, що приїжджають до Умані. Да, і зараз Ізраїль охопили масштабні мітинги ухилянтів, яких називають ультраортодоксальні євреї, протестують проти військової служби і, по суті ж, тих арештів, ну, бусифікація, я не знаю, як в них там відбувається.
Але арештів, значить, це релігійна група, яка живе там типу за своїми суворими релігійними правилами і зазвичай не служить в армії. А при тому, що вони роками мали пільги, і фінансові пільги в тому числі, і могли не служити, якщо вони навчаються в релігійних школах. А тепер е- Нетаньяху сказав: ні, значить, ми прибираємо цю пільгу, всі будуть служити. І от там почалися, почалася двіжуха, одним словом. Так що це якби набирає обертів, теж будемо слідкувати. А, так, друзі, стосовно ну, поправки чи доповнення, бо я вам вчора давав ці знання і в німецьких, там, і в британських виданнях з'явилася інформація, що з України за два місяці виїхало майже сто тисяч чоловіків в віці вісімнадцять-двадцять два роки. Ще раз, я кожного разу кажу, це за даними німецьких і британських видань. Але вони ж проводять цю інформацію на підставі офіційних даних європейських прикордонників. Після цього ну, з'явилася відповідь нашої Державної прикордонної служби. Так от вони кажуть так: ми не бачимо масового виїзду чоловіків вісімнадцять-двадцять два, кордон перетинають переважно жінки і діти. Ну, кажу, от, як то кажуть, за що купив, за то продав, бо це офіційно речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко сказав, що кількість чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки, які перетинають кордон, є невеликою, якщо порівнювати із загальним пасажиропотоком. І також додав, що фіксуються випадки повернення, значить, представників цієї групи. От просто дійсно цікаво, бо заява про сто тисяч – це дуже категорична заява, і хто тут помиляється, чи хто, хто що якби не договорює. Важливо було б знати. Бо на сьогоднішній день там і так реально в Європі майже п'ятимільйонна українська діаспора, і е, пішла інформація, якби от це по накопичуванню. Я ж кажу, що симптомно, симптоматично, що в різних країнах то така обструкція, то сяка обструкція, то там уряд, то там політичні групи. Е, і кажу, що мені виглядає так, що в принципі готується якесь підґрунтя до якогось рішення на загал Євросоюзу. І тепер починають відкрито писати про те, що Євросоюз планує згорнути те, що називається тимчасовий захист українських біженців до березня двадцять сьомого року. А, тобто тимчасовий захист для українців за кордоном можуть скасувати, тобто ЄС і Україна узгоджують покроковий план припинення цієї програми. І після завершення а, програми якби буде вибір або пробувати перейти на інші дозволи на проживання, ну, за, там, за наявності якоїсь діяльності чи якихось програм, або їхати додому. От, причому для деяких це може бути і депортацією, якщо не будуть приставати на інші дозволи на проживання. Тобто, ще раз, до березня двадцять сьомого року. Тобто, фактично, подальша доля для наших людей буде залежати від рішень окремих держав. Це вже не буде узгоджена політика Євросоюзу. Тобто Єврокомісія планує підтримати тих, хто вирішить повернутися до України.
Наприклад, Польща, Чехія і Німеччина, де найбільше українських біженців, вже розробляють нові механізми легалізації, проте більшість з них мають обмеження, а, зокрема для працівників середньої ланки. Це те, про що говорив Андрій Бабіш. То чекаємо, як він там сформує на, на початку листопада свій уряд. І в ЄС також усвідомлюють той факт, що Україні зараз не вистачає приблизно дев'яти, біля дев'яти мільйонів людей в якості робочої сили. Така тема є, так що будьте уважні, от і час ще для того, щоб зметикувати. Ну, звичайно, що багато що буде залежати від ситуації в самій Україні і з війною насамперед. Але от Європа готується до цих процесів. До речі, вона, адміністрація Трампа теж радикально урізала щорічний ліміт на біженців. А, фактично в п'ятнадцятеро. Тобто вони раніше готові були приймати сто двадцять п'ять тисяч, а тепер тільки сім з половиною. Причому основну квоту буде виділено під е, білих південноафриканців. Можливо, там Маск щось, якусь тему пробив зі своїми земляками історичними, але тим не менш. Так, і е, стосовно е, резерву плюс, е, теж зверніть увагу, бо анонсувалося якраз додаткові відстрочки, які можна оформити без, ну, вони не, не нові відстрочки, це відомі відстрочки, просто для них треба було ходити в Т Ц К С П, а тепер можна все це зробити через Резерв Плюс, оскільки всі дані є в реєстрах. Так от з'явилася і можна оформити без відвідань Т Ц К С П відстрочка для батьків, які самостійно виховують дитину. Тобто отримати відстрочку в застосунку можуть або батько, або мама, які виховують дитину до вісімнадцяти років, якщо інший з батьків помер чи втратив батьківські права. Для цього потрібно там запит подати. Я розумію, що є варіанти, там і дехто з наших жевжиків вже знає, як це все зробити. Але система перевірить наявних підстав, наявність підстав в держреєстрах, там має бути актуальна інформація про дитину, про смерть чи втрату батьківських прав іншого з батьків. І в разі підтвердження відстрочку буде автоматично надано, і це одразу з'явиться в електронному військовому документі і відтак у всіх реєстрах. Ну от обіцяю, що найближчими там тижнями з'являться там і інші варіанти відстрочок, які на сьогоднішній день вимагають особистої присутності і, в принципі, витрачання великої частини часу, як, до речі, самих людей, так і співробітників Т Ц К С П. Ну і про нерви я вже взагалі мовчу. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Це наш другий брифінг. Нагадаю, п'ятниця сьогодні, тридцять перше жовтня, на календарях і за вікнами. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь. Якщо заходить формат, не забувайте про лайкоси або категоричні українські вподобайки. Не забувайте так само відправляти і не лінуйтеся відправляти друзям, знайомим, колегам по роботі гіперпосилання, там лінки на це відео, аби люди знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається, бо тут, по суті, медійний антисептик. Так, якби, а, а чого соромитися, так і є насправді. Дякуємо патреони, дякую спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі в описі до цього відео і всі можливі опції. Дякую ще раз. На загал не забуваємо про наших захисників, і кожен з нас, кожен з учасників нашої спільноти, я не сумніваюся в цьому абсолютно, двадцять чотири на сім, як вміємо, як ми знаємо, як ми можемо, ми з ними пхаємо, пхаємо до перемоги, підставляючи їм своє плече. Друзі, я вам дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. А, будь ласка, як завжди кажу, не перемикайтеся, бо я ж готуюся далі. Обов'язково буде, інформаційний день ще не завершено. А, отже, далі буде і з вірою в Бога, як завжди, і з вірою в Україну. Слава Україні!